Доброго дня, водолії! Вітаю вас! Листопад 2024 року вривається у наше життя вже з першого числа. Із молодика у 9 градусах тільця, про що у мене є загальне відео і по знакам, кому цікаво, переходьте за посиланнями. Крім цього, загальне відео стосовно листопада місяця, хто полюбляє тривалі відео, для кого там є цікава, важлива інформація, будь ласка, перегляньте. А ми, водолії, вже 2 числа опиняємося за певних нових обставин, зв'язків, знайомств і потреб. Адже саме в цей день Меркурій робить інгресію в 11-й сектор вашого гороскопа. Він приносить нові новини, звісточки про друзів, звісточки про місце роботи, про зміну в ваших планах, напевно, або ж у знайомствах також стосовно щасливих подій, стосовно дітей від другої половинки, а також дітей від попередніх шлюбів вашої другої половинки, приміром. Також це будь-які питання опіки стосовно чужих дітей, а також можливості усиновлення, наприклад, роботи і демонстрації ваших талантів на велику публіку, коли ви вже обговорюєте ваші плани, перспективи і роботу в команді, справи з вашими друзями, спільні поїздки, спільні інтереси, можливість показати себе в якомусь новому соціальному середовищі, щось опублікувати, про щось розповісти і написати в соцмережах, приміром. Також з кимось познайомитися, мати спільну подорож, спільні візити, якісь спільні плани, мандрівки, в тому числі відрядження, зокрема. А також це велика цікава робота, яка потребує нових навичок і умінь. Повернення до навчання, наприклад, до роботи в певній команді. А крім цього, це ще спілкування із людьми, які вам цікаві, які представляють для вас інтерес, можуть чомусь навчити, щось показати, надати якісь цікаві послуги, розширити ваші горизонти. Отут враховуйте, водолії, що великий розмах інтересів, знайомств, переміщень, також кореспонденції, наприклад, пересилань, може дати вам і жвавість, і рух, і контактність, однак по факту нуль професійності. Тобто послуги, які ви отримаєте, вони не підтвердять себе насправді, або ж забагато обіцянок може бути надано. А також велика така розконцентрованість уваги може дати вам і колосальні трати і стосовно ваших друзів, наприклад, і стосовно ваших планів і мрій, коли розгул на переміщення, на навчання, на передплати якісь певні, на замовлення товарів, якісь послуги просто величезний. Тому майте на увазі цей нюанс.
І ось Меркурій із 26 числа по 15 грудня буде в ретрограді в цьому ж 11 секторі вашого гороскопа. Звісно, ми поговоримо про це окремо, однак зважайте, що вже з 2 числа активність в цій сфері зростає, і ми будемо знаходитися в цьому полі тривалий час, оскільки в петлі Меркурій з 7 листопада і до 3 січня. А тож, не роздаємо пустих обіцянок, пустопорожні бесіди і хапання за все підряд нам на цей час не потрібно. Важливо навчатися і напрацьовувати професіоналізм, зробити певний пакет документів, наприклад, щось юридично підтвердити, занотувати, наприклад, освоювати нову мову, здавати екзамени, приміром, навчатися вкупі із кимось, в якійсь групі, можливо, ви об'єднаєтеся з кимось і підете на курси або разом будете здавати іспит. Також це ще потреба працювати в якомусь колективі, тобто разом із кимось, цікаві спільні інтереси, можливість про це говорити, можливість дзвонити, наприклад, або відновлювати просто навчання, а також разом готуватися до якоїсь значної події, до вступу у вуз, наприклад, або до зміни роботи, в тому числі зміни середовища, або напрацьовувати якісь певні інтереси і монетизовувати вашу діяльність. Водолій, звертаємо увагу, що підігріває ще таку контактність і багато розмови, поїздок стосовно також дітей може бути, народження діточок, весілля, якісь святкування, чудові масштабні події у вашому житті, такі от прям надзвичайно видимі. Це все ще також підігрівається Венерою, адже до 11 листопада вона також в 11 секторі. Тут і фінанси витрачаються колосальні, і запити також не співрозмірні навіть тому, що ви можете. Це забагато трат на те, щоб показати себе якнайкраще, а також на власну і привабливість, і на власний статус в певному середовищі. Особливо це видно 3 числа, адже це точний аспект опозиції між Венерою і Юпітером у вашому п'ятому секторі. Тут майте на увазі водолії, тут можуть бути певні ситуації з дітьми пов'язані, коли комусь купили більше, а комусь менше, або чогось комусь не вистачає, і невиправдані бажання. І загалом будь-які покупки, будь-які стосунки фінансові, також подарунки, можливо, сюрпризи. Це все може в результаті показати себе з такої сторони, коли начебто добре ми спілкувалися, вчилися, і це все дуже гарна пісня, але хотілося б більшого.
Так що майте на увазі, плануйте ваші фінанси, і середовище наразі дає вам максимум своїх можливостей. Враховуйте це на листопад місяць. Також 3 числа з'єднання Юпітера із Селеною у вашому п'ятому секторі гороскопа. Це чудовий такий кармічний нюанс цього місяця. Про транзит Селени у мене є окремі відео. Будь ласка, переходьте за посиланнями, кому цікаво і потрібно. Тому приємні зустрічі, приємна інформація, таке коло спілкування і взагалі такі новинки, які вирізняють вас, які дають вам можливість і час займатися чимось для вас важливим, значущим, готуватися до пологів, святкувати народження дитинки, займатися чудовою підготовкою до весілля, наприклад, а також до зустрічі, приміром. Також це сприятливий час завершити навчання і відсвяткувати це, або ж навпаки поновити навчання, або зустрітися із друзями, з якими ви раніше були на курсах, або закінчували університет, або що. Крім цього, водолії, важливий час, приємно проведений з дітьми може бути. І такі приємні звісточки від діточок в тому числі. Тут також враховуйте, що всі ваші плани, перспективи і те, у що ви вкладаєтеся, також з точки зору дітей зараз може створювати такий фокус уваги, коли і трати завищені, і в той же час неможливо якийсь якісний товар придбати, або неможливо отримати якісні послуги, або знайти такого спеціаліста. Тобто в цьому всьому такому активному і показовому середовищі варто орієнтуватися. Звісно, більше поговоримо у відео про ретроградний Меркурій, однак вже про це замисліться. Також ми переходимо надалі до опозиції між Марсом і Плутоном, адже 3 числа перший точний аспект, наступний 3 січня і завершальний 27 квітня. Це не означає, що кожного дня ми під прицілом цих планет знаходимося, однак, враховуючи об'єктивні обставини і те, що аспект напружений, і це надзвичайно активні планети, і вбачають вони одна в одній суцільний неконструктив і агресивність, то ось тут, наголошую, водолії, запас коштів у вигляді готівки, у вигляді коштів на картці, а також можливість бути мобільними і на зв'язку. Ось це все потреба не тільки сьогоднішнього дня, а й до завершення наступної весни. Адже по Марсу, який перебуває наразі у вашому шостому секторі гороскопа, а у 12-му Плутон, Тут ми можемо бачити як і зовнішні, незалежні від нас провокації, ситуації, так в тому числі і несподівані фактори, це ситуації з минулого, це питання зі здоров'ям, з якимись борговими зобов'язаннями, а також із такими людьми, які просто нагадують нам про наше минуле життя і в тому числі, які є прихованими нашими опонентами. Ось тут ми можемо просто буквально виборювати своє право зайнятися собою, своїм здоров'ям, наприклад, а не тільки безкінечно закінчувати якісь справи за кимось, або ж займатися врегулюванням якихось спірних питань, безкінечно повертатися до того нашого минулого, від якого фактично дуже мало могло залишитися. Тут стрес втратити щось і буквально хапання за якісь старі шаблони інших людей, соціально важливих для нас, в тому числі наших батьків також, або ж людей для нас важливих, які буквально ставлять певний підпис і дають дозвіл, вони тут можуть буквально нас атакувати і створювати нам такі умови, коли ми маємо виборювати собі час на відновлення, на питання зі здоров'ям, на також час, коли ми маємо можливість працювати на свій власний розсуд в такому колективі, в такому осередку, на такій посаді, займаючись таким видом діяльності, який нам до вподоби. Коли ми маємо право виходити в свої зміни, наприклад, коли ми хочемо працювати просто або ж налагодити своє життя так, щоб в ньому було для нас приємне і безпечне розуміння. А також це ще прагнення розібратися із станом здоров'я, і з боргами, і з тим середовищем, яке нам близьке і рідне. Коли треба займатися домашніми клопотами, необхідно займатися дітьми, ремонтом, наприклад, вкладатися у власні питання здоров'я, розбиратися із боргами, наприклад. І ситуації постійного тиску, ніби такого хвоста і загрози із боку того, що може в будь-який момент нас вразити на фоні такого свого нестабільного стану і просто відмови певних функцій, фактично, ось тут ми якби в очікуванні. І ось ці такі провокації періодично потрібно ще щось зробити, ще кудись поїхати, ще щось довести, щось відремонтувати і щось продати, наприклад, або ж також розрахуватись з роботи, але трудову ми ще не отримали, або ж також питання заміни посвідки, де є якісь певні такі затримки, коли нам необхідно підтвердити ще наше прізвище, чи змінити, наприклад, документи, чи переклали щось неправильно або не можуть нам відправити.
І ми не можемо ніяк увійти в якийсь свій постійний процес, вийти врешті-решт на роботу, працювати за якимось зрозумілим, в принципі, для нас шаблоном. Крім того, це ще турботи про те місце, де ми проживаємо наразі, можливість його облаштувати. Також зручний транспорт, приміром, коли нам не вистачає, наприклад, коштів, постійно є якісь умови, чогось не вистачає. Тобто ось такого роду ситуації можуть в нас конфліктність і агресивність викликати, коли ми маємо за щось постояти, за свою посаду, за свій колектив, за своє місце на роботі, за своє право отримати певні послуги, за своє право також працювати, консультувати, наприклад, або ж закінчити якісь певні проекти, закінчити якусь роботу, поставити якісь певні крапки і не вертатися до цього, зробити це так, як нам потрібно. Тому, будь ласка, водолії, зверніть увагу, однак, звісно, у грудні ще поговоримо детальніше. У другій декаді листопада ми маємо також розворот Сатурна у директний рух. Звичайно, що він ще дуже не розганяється, він стаціонарний цього місяця, однак у вашому другому фінансовому секторі. Ось тут можливість певних стабільних виплат може відновлюватися. А також це ще може бути розмова із посадовими особами про оплату праці, про графік, про можливість звільнитися. Також це операції купівлі-продажу, коли не було певного дозволу, якогось документу, прописки, наприклад, або що. Також питання накопичень, коли ви не мали доступу, наприклад, до якихось певних ваших фінансів. Також тут звертаємо увагу ще певні затримки із виплатами могли бути, або також менший розрахунок, коли працювати потрібно було більше, наприклад, а офіційне призначення пізніше відбувається. Або ж необхідно ще допрацювати, виконувати ще якісь обов'язки. Це така значна фінансова відповідальність, в тому числі економія, розрахунок по боргам водолії і таке фінансування, коли буквально все було розписано і за щось вам необхідно було розраховуватись, або необхідно було щось продати, тільки тоді ви отримували кошти. Загалом такі фінансові затримки, не було можливості старту. То ось тут поступово ми такий розгон будемо бачити. Також звертаємо увагу на повню в четвертому секторі вашого гороскопа із 15 на 16 листопада, однак, звісно, про це в окремому відео. 17-го і беремо ще 16 листопада опозиція між Сонечком і Ураном.
Тут, як грім серед ясного неба, можуть бути переміни у ваших домашніх стосовно вашої оселі, стосовно сусідів і взагалі всіх ваших домочадців. Або ж якась новина про нове сусідство, про переїзд, про відмову в якомусь кредиті, оплаті, або ж якийсь рахунок може бути непередбачуваний, або на якусь колосальну суму, стосовно субсидій, іпотеки, а також загалом стосовно місця проживання, малої батьківщини, також будь-яких новинок у ваших близьких і у ваших батьків. Тому майте на увазі, що можуть бути такі імовірності, коли треба терміново їхати додому, або ж намагайтеся на ці дні такі важливі ніякі подорожі, відрядження не планувати, щоб бути десь в полі ваших домашніх. Також слідкуйте за тим, щоб всі електроприбори, все те, що могло нести загрозу вашій оселі, домашнім сусідам, було вимкнено. І загалом, в принципі, ніякі, звичайно, також фінансові ми перспективи не плануємо, бережемо фінанси, документи в тому числі, і загалом себе від лихого ока і від всіх тих ман небесних, які Уран може нам у вигляді чогось нового і незрозумілого прислати. Також звертаємо увагу, що тут ще й ваші особисті рішення можуть бути водолії, зокрема, розібратися, поставити якусь крапку, когось виставити за двері навіть, або прийняти таке рішення вже безповоротнє стосовно сусідства або вашого подружжя, наприклад, якщо це вам потрібно, такий от ривок, вам не вистачає на це запалу, то можете на ці дні робити ставку. Якщо ж ви все ж таки більш планомірно і раціонально підходите до з'ясування стосунків і вирішення спірних питань, то краще ось ці дні оминути. Також із 17 по 20 число ми бачимо кармічний вплив інтенсивний двох затемнень – вересневого 18 числа у Рибках та березневого 25 числа в Терезах. Тому пам'ятаємо, водолій, що ми не для галочки у цьому житті і що наша кармічна скринька накопичується в ці дні особливо інтенсивно. І все те, з чим ми не хочемо мати справу на певній розвилці в нашому житті, не треба зараз давати долі в роботу, скажімо так. Звертаємо увагу також на 21 число. Інгресія сонечка у знак зодіака Стрілець, у ваш 11-й сектор гороскопа Водолії. Сюди сонечко приносить важливу людину, звісточку, яскравість і популярність.
Можливість привернути до вас увагу, а також це якийсь виступ, публікація, чудове знайомство, людина, яка вас підсвітить просто буквально. А також це новини можуть бути в колективі, а також стосовно діточок, стосовно весілля, можливо, наступного шлюбу, наприклад, також будь-якого чудового перспективного знайомства, підтримки з боку інших людей, можливості себе показати. 27 листопада сонечко зробить тригон до Марса у вашому сьомому секторі. Ось тут надзвичайно сприятливий шанс, такий водолії, який показує вам і можливість весілля, і заручин, і знайомства, зокрема, і також будь-яких цікавих пропозицій. Також це вигідні договори можуть бути, крім того, робота, яка приносить результат, приносить дійсно тих людей, які про вас дізнаються, які готові з вами співпрацювати. Також пошук певного клієнта, наприклад, можливість воз'єднатися із вашою другою половинкою. Також, водолії, ми тут бачимо ще сприятливий шанс підтримки нас у всіх наших починаннях з боку нашого подружжя, з боку всіх докладених зусиль по роботі, коли ми, приміром, намагалися стабілізувати ситуацію вдома, і ось тепер ми розібралися з нашими домашніми справами і разом із чоловіком, дружиною, коханим ми можемо, наприклад, відпочити, зустрітися з друзями, можемо про щось оголосити цікаве, крім того, приділити час нашим дітям і порадіти за них. У них також, у дітей, у онуків можуть бути надзвичайно сприятливі події. Загалом для втілення мрій, планів, оголошення певної публічності час надзвичайно сприятливий. Водолії, я наголошую також, що протягом всього періоду аж до весни наступного року чудові тригони між Сатурном, Нептуном у вашому другому секторі до Марса, який знаходитиметься у шостому. Вони будуть підтримувати вас з огляду на стабільність доходів, виплат, на ваш графік, на ваш раціоналізм і водночас таке бажання мати якісь вільні кошти, мати змінений графік, приміром, або мати зовсім інший вид діяльності. Можливо, ви щось напрацьовуєте паралельно з основною роботою, або ж самотужки працюєте над зміною напрямку професійної діяльності, або знаходитеся у процесі продажу чогось, або здаєте в оренду, наприклад, маєте певні кошти. Ось це все значно може підтримати вас і стосовно питань здоров'я, наголошую, водолії, і стосовно будь-яких звичок, залежностей, можливості стабілізувати ваше щоденне життя, оплачувати якісь певні рахунки, наприклад, Працювати, придбати, можливо, транспортний засіб, бути в змозі приступити до роботи, наприклад, бути в змозі займатися навпаки домашніми справами і турботою, доглядом за батьками або за людиною, стосовно якої ви виконуєте певні зобов'язання. Також монетизувати це, зробити дійсно своїм доходом, отримувати за це гідну оплату або ж напрацювати певний досвід для того, щоб отримати ліцензію, сертифікат і заявити про це як про основний вид діяльності. Також тут послуги, які виконуються стосовно вас, надаються вам, коли дійсно люди, які з вами працюють, наприклад, або які виконують певні покладені на них обов'язки, можуть робити це вчасно, ви можете оплачувати, передоручати щось, наприклад, і мати з цього теж ефект. Також, водолії, зауважу, що по розвороту Сатурна у директний рух ще може бути такий фон, коли ви звільняєтеся від певних фінансових обов'язків стосовно когось. Можливо, хтось знаходиться у вас на утриманні, ви пересилаєте кошти, наприклад, або щось оплачуєте. Ось тут може добігати кінця така відповідальність. Тому майте на увазі, що це теж такий гарний старт для нової фінансової, в тому числі, стабільності. Я вам бажаю, водолії, усіляких успіхів, бажаю вам мудрості, терпіння, інтересу до життя і, звичайно ж, миру і добра. До зустрічі у загальному відео.